Україна продовжує битись за свою незалежність, за свою землю і свою волю. Б'ється на передовій і працює на перемогу в тилу. Наш державний прапор – це наш оберіг і наша сила. З ним українські захисники йдуть в бій. З ним ми віддаємо шану полеглим героям і підіймаємо прапор на честь героїв живих. Ми вистоїмо і переможемо. Це наша земля і наша держава. Вірте в себе, вірте в Україну. З Днем Державного прапора, з Днем Незалежності України!